Ну що, дівчатка, до нас приїхали ополіскувачі для рота з різними смаками. Отже, ось такий персик я вже спробувала, дуже класно, смачно і справді освіжає подих. Далі лайм, апельсин, м'ята і виноград. Я дуже хочу спробувати лайм, протестити і сказати, як він на смак. Ось так він виглядає. Тут, до речі, вже є ось такий от надріз, щоб зручно було відкривати. Відкриваємо. Беремо чашечку, щоб потім спльовувати. Ну, що можу сказати? Ну, що можу сказати, подих справді освіжає, залишається дуже приємна присмак в роті. У складі цього засобу є пробіотики, тож воно не буде шкодити для вашої ротової порожнини, для ваших зубів і так далі. І мені здається, це набагато, набагато корисніше або не так шкідливо, як жуйки.